Час новин на ДніпроTV. Я Марія Бондар. Вітаю. У Дніпрі та області запровадили екстрені відключення світла. Це пов'язано з ворожою атакою по енергетичному об'єкту ДТЕК на Дніпропетровщині. Фахівці докладають всіх можливих зусиль, аби якнайшвидше відновити стабільну роботу. Користувачів просять ощадливо споживати електроенергію та не вмикати кілька потужних приладів одночасно у період з 4 до 7 вечора. Мерія, військова адміністрація, ДСНС, комунальники та енергетики працюють над тим, щоб полагодити опалення у Придніпровську. Тут після атаки РФ сталася аварія, внаслідок чого весь житломасив залишився без тепла. Тому школи цього району вимушені перейти на дистанційне навчання. Для дніпрян цілодобово працюють 10 пунктів незламності. Їх розгорнуто у будівлях шкіл, а також у мобільних наметах. Суттєву підтримку надає й місцевий осередок Червоного Хреста України. Вони роздають людям ковдри, допомагають із їжею та гарячими напоями в пунктах обігріву.
Внаслідок ворожої атаки сталася технічна аварія, і тому житловий масив Придніпровський, діти цього масиву, здобувачі освіти шкіл 11, 27, 98, 129 і 136, це приблизно 3 тисячі дітей, які навчаються на дистанційній формі.
Відповідно до цієї ситуації, що склалася, в закладі було організована дистанційна форма навчання майже для 1200 учнів. На сьогоднішній день педагогічний колектив докладає максимум зусиль для того, щоб створити найкомфортніші умови для забезпечення якісного освітнього процесу. Було утворено в нашому навчальному закладі пункт незламності, в якому мешканці нашого району Придніпровська можуть обігрітися, можуть отримати доступ до мережі інтернет, можуть попити чаю, кави. У нас є дитячий куточок, у нас є куточок матері і дитини. Тут цілодобово знаходиться чергова людина, яка надає безпосередньо всю інформацію, яка потрібна мешканцям нашого району.
Кількість загиблих через ворожу атаку шахедами на Київщині зросла до двох. За попередніми даними, під час атаки загинули журналістка Укрінформу Тетяна Кулик та її чоловік, відомий хірург Павло Іванчов. Ще дві людини поранені. У Бучанському районі пошкоджено приватні житлові будинки, один з яких повністю зруйновано. Квартири у багатоповерхівках, гаражі та автомобілі.
На Дніпропетровщині правоохоронці затримали двох зловмисників, які на замовлення РФ вчиняли підпали та намагалися знищити релейні шафи Укрзалізниці. Для вчинення диверсій фігуранти використовували легкозаймисті суміші, які власноруч виготовляли за інструкціями ФСБ. Один з них – 20-річний рецидивіст, який раніше відбував покарання за крадіжки. Інший – 16-річний хлопець, його затримали на гарячому, коли він намагався підпалити релейну шафу на залізничному переїзді поблизу Кам'янського. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Пошуково-рятувальний загін «Антарес» у Павлограді провів відкриті іспити для кінологів та їх собак. У тестуванні взяли участь команди з трьох міст – Одеси, Харкова та Павлограда. Охочі разом зі своїми улюбленцями пройшли співбесіду, а також спеціальні тести для тварин. Ключовими вимогами є висока тренованість, здатність витримувати екстремальні умови та не лякатися гучних звуків, адже чотирилапі мають бути готовими до найскладніших ситуацій під час рятувальних операцій. Більш детально у нашому сюжеті о 17:00.
Він працював у реальних умовах. Наразі він такий самий опитний, так скажемо, у нас. Пес працював і вогонь, і було таке, що тут тушать, а тут ми працюємо. Під водою, мокрі, зима, ми всі мокрі, але ми працювали.
Перше перевіряється саме тест на позначення. Перевіряється для того, щоб ми виявили, чи взагалі собака здатна позначати людину, знаходити людину, користуватися носом, позначати людину, тобто включатися або в гавкіт, або роботу з брінзелем.
Не лише рятують життя військовим, а й волонтерять. З початку Великої війни працівники хірургічного відділення однієї з міських лікарень щодня допомагають армії. Спочатку відправляли медикаменти на фронт, згодом військову амуніцію. Наразі лікарі збирають кошти, аби забезпечити бійців автівками, дронами та ребами. У цьому їм допомагають іноземні волонтери.
Буквально 2 місяці він надходить знову до нас до лікарні. І йому прилетіло в голову осколок, який розбив цю каску. Адже голова була не пошкоджена. І я так пишався, я обійняв його і кажу: Ну це так добре". Тобто вона виконала, вона просто зберегла життя.
Дніпряни, які постраждали через падіння на слизьких вулицях, можуть отримати компенсацію, так як за прибирання територій відповідають балансоутримувачі – ЖЕКи, ОСББ чи ЖБК. Якщо ж вони не виконали свої обов'язки та не прибрали ожеледь, внаслідок чого людина отримала травму, то є підстави звернутись за відшкодуванням.
У разі отримання травми слід звернутися з відповідною заявою до балансоутримувача об'єкту нерухомості. До такої заяви слід надати копії чеків щодо оплати виконаних послуг з поновлення здоров'я. Це може бути також показання свідків.
За останній тиждень у Дніпропетровській області зареєстровано більше 19 тисяч випадків ГРВІ. У зв'язку зі спалахом захворюваності в окремих регіонах запроваджено карантин, а деякі навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. Наразі найбільш ефективним запобіжним заходом залишається вакцинація. Більше про епідеміологічний стан у регіоні та методи профілактики розповість Артур Орел.
Протягом останніх тижнів в Україні фіксується спалах захворюваності на грип та ГРВІ. Дніпропетровщина не виключення. Порівняно з минулим тижнем показник захворюваності в області зріс майже на 25%.
За восьмий тиждень року, 25-го року, тобто це за період з 14 по 20 люте 25-го року в Дніпропетровській області зареєстровано більше 19 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, і інтенсивний показник захворюваності склав 621 на 100 тисяч населення. Серед захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції більш 9 тисяч захворілих – це діти, і питома вага дітей у загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій складає майже 50%.
В окремих громадах області спостерігається перевищення епідемічного порогу. Майже половина хворих на ГРВІ – це діти до 17 років. Лише за минулий тиждень до медзакладів госпіталізували 720 людей, з них майже 400 – неповнолітні.
Перевищення епідемічного порогу відмічається в ряді громад Дніпропетровського регіону. Це громади переважно Дніпровського, Павлоградського, Кам'янського, Криворізького та районів та деякі інші громади. На сьогоднішній день в окремих громадах вводяться такі протиепідемічні заходи, як переводяться діти на дистанційне навчання, на дистанційну форму навчання. На сьогодні це більше 15 тисяч дітей.
На Дніпропетровщині фіксують віруси грипу А та Б, а також ковід. У групі ризику діти, особи, що мають хронічні захворювання, а також люди поважного віку і ті, хто контактує з великою кількістю населення.
Це сфера торгівлі, це медичні працівники, це працівники закладів освіти та інші.
За словами лікарів, найкращою профілактикою є вакцинація, та навіть вона не гарантує повний захист. Саме тому слід дотримуватися простих порад.
Під час спалаху захворювання старатися менше відвідувати місця, де скупчення людей. Приходити додому, мити руки, умиватися – це гігієнічні процедури, ніхто цього не відміняв. Не торкайтеся рота, обличчя грязними руками. Також провітрюйте приміщення. А якщо ви чихаєте або кашель, носіть з собою серветки одноразові, коли ви можете використовувати їх і викинути одразу.
Артур Орел, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Правоохоронці викрили наркобізнесменів у Кривому Розі, дохід яких щомісяця сягав 3 мільйонів гривень. 11 місцевих облаштували лабораторію, де виготовляли метамфетамін, після чого збували його поштою на території Дніпропетровщини та у інші регіони країни. Щомісяця учасники виготовляли близько 2 кілограм психотропу. Під час обшуків поліцейські вилучили канабіс та екстазі, а також прекурсори, 5 пістолетів, 6 автомобілів та гроші. Наразі всім учасникам злочинної організації повідомлено про підозру. Громадська активістка Наталія Ешонкулова опублікувала на своїй сторінці у соцмережах відео за участю скандального судді Бабушкінського райсуду Ігоря Кондрашова. На кадрах, хоча й не нових, видно, що чоловік у неприйнятному стані лежить на узбіччі дороги, звинувачуючи поліцейських у побитті. Кондрашов демонструє посвідчення судді та, ймовірно, викликає адвоката. Втім, судячи з кадрів, де суддя у сльозах перебуває в кареті швидкої, той так і не з'явився. Нагадаємо, що Ігоря Кондрашова затримали правоохоронці у справі з оборудкою на нерухомості. За даними слідства, посадовець тривалий час орендував квартиру, але не платив за неї. А потім підробив документи та переоформив житло на себе. Нині підозрюваний перебуває під вартою. Вища рада правосуддя на спеціальній комісії погодила цю можливість.
Я просто, блин, ну ни за что, Юрий Васильевич, ну ни за что просто, блин. Я, блин, до слез обидно, блин, Юрий Васильевич. Что это, блин, за херня? Юрий Васильевич, извините, что поздно, да, извините, что поздно.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, в Instagram і на Facebook. Для вас працювала Марія Бондар і вся команда ДніпроTV. До зустрічі у наступному випуску.